Добрий день, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці. Білі плямочки він мав. Хто йшов, його минав. Ну, ми, діти, скажем хором, так цей гриб звуть мухомором. Цей гриб впізнає кожен, адже він дуже красивий. В нього велика червона шапка з білими плямами і струнка довга ніжка з воланом. Цей гриб гарно помітен здалеку, його не переплутаєш з іншими грибами. Мухомор вважається отруйним грибом, і якщо його з'їсти, можна померти. Але дикі звірі, такі як білка, лисиця, лось, лікуються цим грибом, і мухомор не завдає їм ніякої шкоди. Мухомор вже виріс в лісі, але він десь загубив свої цяточки. Давайте йому допоможемо, намалюємо ці цяточки.
Шапочки червоні, цяточки біленькі, ну такі вже милі, ну такі гарненькі, тільки всі у лісі ці грибочки знають, і ніколи, і ніколи їх не зачіпають. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Зараз мухомор став схожим на себе. А вам сподобався мухомор? Тоді до нових зустрічей. До побачення!